Мабуть, інтернет. Так. Доброго ранку, дітки. Розгляньте, будь ласка, смайлики на екрані і виберіть, який у вас настрій. Ось перший червоний, щось мені сумно позначає. Жовтий – спокійний, все добре. І зелений – у мене чудовий настрій зранку. Так, який ви обираєте?
Я зеленый.
Так, отже, у вас чудовий настрій. Давайте з вами. Ось який у всіх настрій, да, Дім, показали, Машунька. Ось такий веселий, чудовий настрій в нас зранку. Це дуже добре, дітки. Так, сьогодні ми з вами продовжуємо вчити звуки та букви. Ви вже знаєте, що букви ми можемо що? Прочитати, да? І написати, да? А звук ми з вами не бачимо, лише що його? Чуємо, да? Або вимовляємо, розмовляємо, да? Тому що зі звуків складаються слова, а зі слів складаються речення. Зараз я пропоную вам вимовити чистомовку. Я буду читати, а ви повторюйте. Слухайте. А, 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 абрикосів два. Давайте разом. А, А,
А, А, А,
А, А, А, абрикосів два.
абрикосів два.
А,
Далі. И, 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 полунички
И, Кумички,
Три.
три.
и,
Правильно. Лізонька, приєднуйся. Ми чистомовку вимовляємо. Далі.
І,
І, І, І, а малинок дві.
І,
Давайте разом.
и, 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 а малина,
І, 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 а малинок дві.
Далі слухайте.
и,
У, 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 одне кенгуру.
У, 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 О, Д, У,
У, У, У, одне кенгуру.
Так, добре. О, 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 одне вікно.
О, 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 одне вікно.
Дімочка, ти повторяєш за нами?
Д, И, Е,
Так, далі. Е, Е, Е.
Е, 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 яблуко одне.
Е, О,
Так, яблуко одне.
я вот одне.
Зараз я скажу вам звук, який ми будемо сьогодні з вами вивчати, а може ви вже його знаєте, а ви послухайте і повторіть. Е.
Е.
Е. Це звук Е. Він у нас голосний і позначається на письмі в звуковій схемі чим? Кружечком, да? Кружечка. Зараз пропоную е, пограти в гру, яка називається «Впіймай звук». Підготуйте долоньки. І коли будете почуєте звук Е, то треба плеснути в долоньки. Зрозуміли? Так, підготували ручки.
Так.
Э, это моя любимая игра.
А. Так, дуже добре.
Моя любимая.
А, О, Е, У, И, Е, І, О, У, Е. А тепер швидко слухайте. А, О, Е. И, І, Е. У, І, Е. І, Е, Е, Е. Молодці, дуже добре. Пограли. Зараз пропоную з вами згадати і визначити кількість складів у словах. Ось така в нас гра. Пам'ятаєте, як ми з вами визначали кількість складів в словах? Що ми робили? Що нам допомагало в цьому? Коли ми ділили слова на склади, пам'ятаєте?
Э, Вот это.
Правильно, Дімочка, ми підкладали долоньки під що? Під підборіддя. Дивіться, в нас бувають, у словах буває стільки складів, скільки голосних звуків. Слова бувають односкладові, двоскладові, трьохскладові і навіть більше. Дивіться, у нас є віконечка, кількість складів, да? Три складові, дво і одно. І є картинки слова. Нам треба підібрати до картинки слова ось таку кількість складів. Таке віконечко, да? Дивіться, слово лев.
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 Скільки складів в слові лев?
Два.
Одне.
Машунька, Машенька, ану став, отак і Діма ставте.
Два.
І дивіться, лев.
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 Скільки разів ротик відкрився?
Одне.
Так, одне. І нам підходить яка схемка? Там, де одне
Одна.
Одне.
віконечко, да? Ось. Один склад в слові лев. Далі, це у нас хто? Страус Ему. Ему.
Таус.
Ему.
М. М.
Два.
Так, добре, давайте тоді по черзі.
Два.
Лі- Ліза правильно назвала ти в слові ему два склади. І нам підходить ось це віконечко, так? Там, де ця схемка, де два склади. Так. Далі, Машенька, твоє с- наступне слово. Що це? Став долоньку. А дітки про себе теж ставте долоньку, тільки про себе. Маш, хто це? Медуза.
Медуза.
Ану, давай.
Я вже знаю.
Тихенько, Ліза. Машунь, діли. Ме.
Ме.
Медуза.
За. Скільки складів?
Три.
Яка нам схемка підходить? Де скільки віконечок?
Де три викончика.
Правильно, де три віконечка, ось така схемка. Так, далі. М, так, далі, мабуть, у нас Діма, ось це слово, що це в нас?
Телевізор.
Це екран.
Екран.
Екран. Став долоньку під підборіддя.
Екран. Три.
Дім, дивися. Екран.
Екран. Два.
Два. І нам підходить схемка, де скільки віконечок? Де два віконечка, так? Далі, дивіться, це хто у нас?
Кіт.
Три.
Кіт.
Три.
Ліза, твоє. Кіт. Скільки складів?
Кіт. Кіт. Одне.
Так, нам підходить схемка там, де одне віконечко. Машунька, це що у нас? За дерево, що це?
Бе- Береза.
Береза на українській мові, українською. Повтори, береза.
Береза.
Скільки складів в слові береза? Машуль, допомагай собі. Б, ре, за.
М, Три.
Три. І нам підходить схемка яка? Там, де два чи три віконечка?
Три.
Три, так, добре. Дімочка, ц- ось тобі, це хто у нас?
Жаба.
Зебра. Скільки складів в слові зебра?
Зебра. Три.
Ану, будь уважним, став долоньку під підборіддя. Зебра.
Зебра. Два.
Два, правильно. Нам підходить ось це віконечко. Ліза, і в слові лелека скільки складів?
Три.
Три склади. Та, ану, поділи на склади.
З. Ой. Лелека.
Правильно, в слові лелека три склади. Згадали, да?
Так.
Да.
Так. Далі, дивіться.
Да.
У нас ще одна ось картинка є. Дивіться, в нас є назва картинки і, і треба визначити, чи це в, ці, в цьому слові один склад, два чи три. Так, давайте по черзі. Маша, хто це в нас? Кінь, правильно.
Кінь.
Скільки складів в слові кінь? Вибираю цю цифру. Один, два, три.
Н.
Два.
Ану, Маша, став.
Один.
Кінь. Ану, давайте разом всі. Кінь.
Кінь. Кінь.
Бачите, тільки один голосний звук в слові кінь.
І
Тому нам підходить циферка там, де один. Один склад. Діма, це що у нас?
лук.
Цибуля.
Цибуля.
Скільки складів в слові цибуля? Ану, долоньку підставляйте.
Цибуля.
Скільки, Діма?
Ля.
Яка цифра нам підходить?
Три.
Три, да? Цифра три, тому що в слові цибуля в нас три склади.
Три.
Лізонька, читай.
Е, Пень.
Пень. Ліза, скільки?
Пе- Пень. Один.
Один, молодець, пень. Машенька, це слово ліхтар. Скільки складів в слові ліхтар? Ліхтар. М?
Два.
Два, молодець, два склади. Так, Діма, в слові горіх. Скільки складів?
Го- Горіх.
Дімочка, нам треба, дітки, ми говорили з вами, скільки голосних звуків, стільки і складів.
Три.
В слові горіх два голосних звуки, отже, два склади, да? Так, Ліза, далі твоє.
Два. Два.
Читай.
Е, Равлик.
Два.
Скільки?
Рав,
Три.
равлик.
Ліза, равлик.
Два.
Два склади. Діма, слово хліб. Хліб.
Х- Хліб.
Ми не, Дімочка, ми не літери рахуємо, а склади.
Хліб.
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 Скільки складів?
Два.
Один. Правильно, Маша тобі он підказує. Машенька, в слові вінок. Скільки складів?
Один.
Машуля, став долоньку. Вінок.
Два.
Два склади. Молодці, дітки. Так, послухайте вірш. Я маленьке кенгуру, скачу вправно, труруру. У Австралії живу і жую смачну траву. Давайте сьогодні з вами розберемо звукову схему на голосні та приголосні звуки в слові кенгуру. Перший звук який?
К.
К. Який він, Ліза?
К.
Е, приголосний.
Приголосний.
І.
Який? Твердий чи м'який?
Твердий.
Позначається.
Одною рисочкою.
Так, можете записувати. Беріть свій олівчик, беріть листочок. Ліза, в тебе є?
Е, а обычный можна?
Можна, звичайно, можна. І, і записуємо звукову схему.
Уже.
Далі, дивіться, кенгуру.
К.
Е. Який звук далі йде?
П. Бу.
Е. Дім, диви, кенгуру.
У.
Який далі звук іде? Е.
Е.
Він який?
Е. Кусочек.
Кружочком.
Він голосний, Машенька, так.
Кусочек.
І позначається кружечком.
А я не нашла э, обычный. А, а можно в линию взять?
Можна, можна, Лізонька. Далі, дивіться, кенгуру. Кен.
Н.
Який звук?
Н.
Н. Н.
Н.
Ни.
Да? Який він? Н.
Н.
Приголосний, твердий, позначається однією рисочкою.
Рисочкою.
Так, дивіться, далі який звук іде? Кенгуру.
Н.
Г.
Г, правильно, Машенька. Який звук Г? Голосний чи приголосний?
Г. Ю.
Приголосний, тому що ми його не можемо проспівати, да?
Приголосний.
І як, якою фішкою він позначається?
Однією рисочкою.
Однією рисочкою.
І.
Так. Далі дивіться, кенгуру.
У.
У. Який далі звук іде? Звук У який в нас? У.
У.
Голосний, позначається кружечком.
О.
І два звуки останні ос- залишилися. Кенгуру.
Ри.
Кенгуру.
У.
Ліз, який далі звук іде? Кенгуру.
Э, кенгуру.
Ри.
Р.
Повторіть його. Звук Р. Який це звук? Голосний чи приголосний?
Э, приголосний.
Так, позначається однією рисочкою.
Однією рисочкою.
Останній звук у нас який? Кенгуру.
У.
У.
Який це звук?
Співай.
Голосний. Правильно, Машенька, тому що ми його можемо проспівати. І він позначається кружечком. Дітки, с- ві- скажіть, будь ласка, підставте долоньку під підборіддя, скільки складів в слові кенгуру?
Н. У. Ю.
Кенгуру.
Кенгуру. Три.
Скільки? Так, дивіться, кен, гу.
Т.
Сім.
Так, у слові кенгуру три склади. Ми ще з вами говорили, скільки голосних звуків, да? Скільки в нас голосних кружечків в слові кенгуру?
Три.
Три.
Три. Скільки голосних звуків, стільки і е, складів. Скажіть, будь ласка, м, дивіться, в слові кенгуру Пам'ятаєте, ми ставили наголос, да? Як ми можемо виділити наголошений склад? Ми можемо покликати, давайте покличемо кенгуру. На який склад падає наголос? На перший, другий чи третій? Ану, покличте його. Де він там заблукав?
Кенгуру.
Кенгуру! Давайте разом.
Кенгуру.
Кенгуру!
Кенгуру.
На який склад падає наголос?
Кенгуру.
На перший, другий чи третій?
На другий.
Який? На третій, правильно, кенгуру, да? На склад ру падає наголос. Отже, третій склад в слові кенгуру у нас наголошений. Скажіть мені, будь ласка, в нас є голосні і приголосні звуки в цьому слові. Скільки голосних звуків, Маш? Кружечки голосні. Скільки?
Три.
Три у нас, да? Діма, скільки приголосних звуків в слові кенгуру? Будь здоров.
Три.
Приголосних, дивися, рисочок у нас скільки? Маша підказує тобі воно. <laughs> Правильно, в слові кенгуру чотири приголосних звуки.
Чотири.
Так, добре, дітки, молодці. Далі продовжуємо. Так, в нас є гімнастика для оченят. Давайте трішечки з вами відпочинемо. Покладіть свої олівчики і будемо очима слідкувати за нашим ось таким поні. Голівка рівненька, дивіться вгору вниз, за зайченят. Так можуть і очі, да, заплутатися. Дім, ти дивишся на картинку оченятами? Добре. Далі, дітки, пропоную вам визначити місце «е» у словах. Місце звука «е» у словах. Дивіться, звук «е» у нас може знаходитися на початку слова, в середині слова і в кінці слова. Дивіться, слово, перша картинка – екскаватор. Лізонька, починай.
Екс.
Е, в, в, вас впереді.
Так, на початку слова, да?
На початку.
Звук «е» на початку слова. І ось ми його спускаємо сюди, там, де кружечок у нас на початку. Діма, твоє слово, дивися, яйце. Де звук «е» знаходиться?
Я.
Яйце. На початку, всередині
Сидим. Сидим.
яйце. А ну подумай ще.
Я.
Е, яйце.
Я.
В кінці слова, да?
Я.
Звук «е» знаходиться в кінці слова. Машенька, слово ракета.
Е, посередині.
Я, К,
Так, знаходиться звук Е посередині. Так. Далі, Ліза, це у нас букет. В слові букет.
Буке, бу,
Де звук Е?
У, Е,
буке. Посе, посередині.
Умнічка, посередині.
Е,
Діма, дивися. Евакуатор. Де звук Е знаходиться?
Е, К,
На початку, всередині чи в кінці?
О,
Евакуатор. Ми починаємо слово звуком Е чи ні?
О, Е, очі, Е.
На початку, всередині чи в кінці?
Пиш- На початку.
На початку, молодець. Машенька, і твоє слово шимпанзе. Шимпанзе.
Е,
Спереді.
А ну, а який перший звук в слові шимпанзе? Ши, да? А якщо ми скажемо шимпанзе, то де звук Е знаходиться?
Ши.
В кінці слова. Дітки, допомагайте Маші, в кінці слова. Молодці. Так, далі ми пропустимо це. Дивіться, вдома ви, ви можете, ми сьогодні з вами, хто вивчив, а хто згадав звук Е, да? Букву Е і звук Е. Дивіться, вдома ви можете з підручних матеріалів, це може бути із цукерок, із паличок для рахування, і навіть з олівців, з горішків, копійочок викласти букву, яка?
Е, Е,
Е.
Е, так, добре, дітки.
Е,
Так, пропустимо нашу пальчикову гімнастику. Далі приготуйте, будь ласка, листочок. Сьогодні ми з вами, добре, Лізонька, сьогодні з вами я вам пропоную написати друковану букву Е.
У мене він буде в лінію.
Да? Дивіться. Згадуємо, як ми тримаємо олівчик, да, трьома пальчиками. Дивіться, у кого е, зошит в клітиночку, дивіться, ставимо олівчик або ручку на куточок, бачите? На край клітиночки ставимо крапочку там і ведемо, дивіться, лінію вниз на дві клітиночки. Маша, Діма,
Дві.
дві, е, лінію на дві клітиночки. Ліза, ти можеш на дві лінії, зрозуміла?
Все, я зробила.
Так. Далі, дивіться, від верхньої, там, де ми ставили крапочку, ведемо вправо лінію на одну клітиночку. Діма, Маша.
Раз.
Ліза, ти, ти не сильно широкі роби лінії, зрозуміла?
Знаю, да.
Далі, дивіться, посередині ставимо по лінії, ведемо лінію. І внизу клітиночки ставимо лінію, ведемо зліва направо. Це в нас вийшла яка буква, Діма, ми написали?
Е. Тепер дивіться, ми пропускаємо одну клітиночку і знову ставимо лінію, ведемо зверху вниз. Маш, тебе виходить? На дві клі-, на дві клітиночки.
Да, мне уже вышло.
І продовжуємо писати. І так пишемо до Добре, Ліза.
Я вже все написала, я вже вмію.
І пишемо до кінця червоної лінії, до початку червоної лінії.
А в мене тут не- немає червоної лінії.
Ну, ні, в тебе зліва, мабуть, да, вона є, поля? Нема в твоєму зошиті поля?
У мене взагалі їх нету.
Ну, добре. І ведемо до поля, до червоної лінії полів. Так, далі дивіться, знову ми пропускаємо одну клітинку, а Ліза пропускає одну лінію. І знову, дивіться, пишемо друковану букву Е.
Та нам всю надо аж.
Ні, хоча б дві строчки, Ліза.
А я не успеваю.
Дімочка, ми чекаємо, це просто я вам сказала, що, що треба написати. Головне, дітки, старатися. Не спішити, а старатися. Ліза чула, щоб рівненькі вони виходили у вас.
Угу.
Старайтеся рівнесенькі.
Я все.
Добре.
Я две прописала.
Можна спускати мені екран уже?
Ні.
Да. Да.
Може, да.
Зараз, Діма. Діма, а ти вже одну строчку написав?
Да, ну і ще пишу.
Ну, добре, Дімочка, чекаємо тебе. Так, зараз. А, Ліза, в тебе такий зошит, да, без полів?
Посмотрите, посмотрите, який тюльпан.
Дуже гарно. Мене Ліза, ось справжній.
<laughs> У мене, у мене намальований, а у вас справжній.
Мгм.
А це, а це я із, а це я із двойки робила, вот.
Це ти сама малювала?
Да.
Дуже гарно, Ліз. Так.
А, а цю собачку я теж сама намалювала.
Ага, я десь таке бачила.
Що так гарно. Спочатку такі кружечки малюєш, да, а потім дуги.
А смотрите тепер, яка дівчинка із сердушка.
Я все.
Молодець. Так, Машенька, ти вже закінчила?
Це із сердушка робимо дівчинку.
Ні.
Закінчиш, да?
Я все.
Угу. Добре, Дімочка, ми чекаємо Машеньку, вона закінчує. Далі, Ліза, я тебе слухаю.
А це, а це із сердушка зроблена дівчинка.
Ліз, ти сама це все малювала?
Не, мені на роботі мами допомогли трошки.
А, да. Дуже гарно. Так.
А це я, а це розпечатала мама, і я вже, я вже розкрасила.
Розмальовувала, да. Отже, дітки, яку ми сьогодні з вами букву вивчили?
Е,
Е. Ану, згадайте слова на букву Е.
ескаватор.
Екскаватор, так.
Індюк.
М, Там І, індик. А в яких словах є звук Е? Екран, да?
Да.
Евакуатор, да? Ему, це страус, да? Машенька, ну показуй, що ти там вже написала? Діма, Маша.
Сейчас.
Вот.
Ліз, тебе трошки олівчик був. Ага, видно. Так, зараз.
И кузички, кузички в три, а че- четыре полосочки.
Молодь. Так, голосних звуків у нас було в слові кенгуру три, а приголосних чотири, правильно. Машунь, ти що, вирішила до кінця зошита намалювати? Чи написати?
Написати.
Так, так. Все, давай, Машенька, покажемо, та буде вам треба ще відпочити перед музичним заняттям. Так, давай ще я покажу, що.
Так уже одиннадцать ноль ноль.
А в одинадцять тридцять у вас музичне. Трошки вам є півгодинки відпочити.